День Незалежності. Вітаєм, Україно! Ти заслужила найдорожчих слів. Для нас, без сумніву, ти рідна і єдина. Прийми любов від дочок і синів.
Моя квітуча Україно, у серці проростаєш ти, над головою небо синє і в щасті зведені мости. Ми бачим твій незламний рух, що за собою сміло кличе, цінуєм твій несхитний рух, який історію нам пише. Ти боронила вільний шлях, що був затьмарений віками, плекала мрію на руках і гоїла смертельні рани. Твій незалежний вільний стяг підносив віру із руїни і линув відгомін в степах у серці неньки України.
Україна – то не звук, то не просто слово. Україна – серця стук, солов'їна мова. Україна – то земля, вкрита стиглим житом, що так сонячно сія під небесним світом. Україна – то сади, їх рясні щедроти. Україна – то меди у духмяних сотах. Україна – то стіжки у достиглім полі. Україна – то стежки наших родоводів.
Україна то Дніпро, повен грай водою. Україна то добро, творене тобою. Україна то отця мудрі настанови. Україна то серця, сповнені любов'ю. Україна то дитя на руках у мами. Україна то молитва у церковнім храмі. Україна то є ти, це і я, і всі ми, осяянні з висоти Божими очима.
Нас всіх тримає мужній дух в містах і селах України, простори чорних лісосмуг, червоні кетяги калини, молитви матерів вночі і перші крики немовляти, і мерехтливий світ свічі в підвіллі бабиної хати.
Нам сили додає солдат і його віра в перемогу. Сьогодні бачимо, хто брат і хто прийшов на допомогу. Вже 200 днів гуде земля, і звук сирени не змовкає. Ми переможем ворогів, упевнена, не сумніваюсь, знаю.
Уклін тобі, солдате материнський, за стійкість, за відвагу, героїзм, за те, що нищиш намір сатанинський, даєш серцям надію й оптимізм. Чи їв, чи спав в холодному окопі, ціною свого власного життя ти показав Америці й Європі, борониш світ без неба покриття. Зі слів молитви зшию сорочину, ворожа куля, серця не торкнись, живим і неушкодженим в родину, будь ласка, кожен воїн повернись.
Тримайся, моя рідна Україно, хоч зболена, хоч зранена, живи. Ми віримо, піднімешся з руїн, якщо ми з Богом, що нам вороги?
Тримайся, нене, стій заради діток, заради волі, правди, мирних днів. Ти не одна, розкиданих по світу мільйони в тебе дочок і синів.
Не здайся, моя рідна Україно, не смій вклонитись лютій силі зла, лиш перед Богом падай на коліна, проси прощення, миру і добра.
Просімо, українці всього світу, просімо в Бога прощення щодня, щоби Бог дав сили встояти в цій битві, щоб милість була Божа і броня.
Щоб взяв Господь під Божу охорону країну нашу, зболену в сльозах, щоб ворогам свою дав перепону, щоб зрештою закінчився цей жах. Бог завжди чує щирі покаяння, молитву серця і душевний плач. Помножмо всі зусилля та благання. Скажімо кожен: Господи, пробач.
Щоб відродилась ненька Україна, щоб у стократ прекрасніша була, щоб знав весь світ, кожнісінька країна, що з нами Бог, Бог миру і добра.
Живи, Вкраїно, земле наша рідна, принижень годі і страху тобі. Твоєму небу з пшеницями видно, як воля твоя дістається в боротьбі. Хай зійде сонце вранішньо і мирно. Ти волелюбна, ти моя сім'я. Живи, Вкраїно, ти живи, Вкраїно. Хай буде доля, як ясна зоря. Тримайся, моя рідна Україно.